Коли ніщо не примушує нас відновлюватися, це стає величезною проблемою. Тим більше, коли рідні люди починають усе робити за нас. Ми припиняємо самостійно одягатися, їсти і так далі. Звикаємо до цього, нам це починає подобатися. Археологи заробляють собі на життя тим, що описують на підставі своїх знахідок, як саме жили наші пращури. Вони знайшли чимало скелетів стародавніх людей з переломами кісток, ампутаціями та травмами черепа. Археологи також знайшли ознаки артриту та безлічі інших хвороб та поранень. І очевидно, що при вдалому збігу обставин ці люди виживали. Інсульт може трапитися у будь-якому віці. На цю хворобу хворіють різні тварини. Можна припустити, що у наших віддалених пращурів теж траплялися інсульти. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по всьому Ютьюбу. Не забувайте, якщо знайдете випуск цікавим та корисним, ставити вподобайки, а після перегляду я завжди чекаю ваших коментарів. До речі, для підписників каналу діє особлива ціна. Підписавшись на розсилку, ви можете отримати знижку 15%. Зробити це можна за спеціальним посиланням в описі цього відео. Так от, у наших далеких пращурів теж траплялися інсульти, хоча дехто вважає, що печерні люди до цього не встигали дожити. Умови виживання були жорстокими. Якщо в когось із членів печерної громади траплявся інсульт, то його лікування в лапках було жорстоким. Завдання виживання племені і самого пацієнта передбачали б використання печерних методів лікування. Зусилля з відновлення були б зосереджені на ходьбі, бо стародавні люди були мисливцями і збирачами, вони повинні були швидко пересуватися у пошуках їжі. Друзі, ми записали аудіоверсію моєї книжки. Отже, від того, щоб отримати заряд мотивації із вуст самого автора, вас відділяє всього пару кліків. Переходимо за посиланням в описі даного відео, заходимо на сайт, реєструємося в особистому кабінеті, платимо пару секунд і все. Мій досвід та мотивація завжди у вас під рукою.
Людям, що перенесли інсульт, довелося б навчитися їсти, щоб не бути голодними, самостійно ходити на горщик, щоб не бути вимазаними у власні фекалії і не заразитися бактеріальними інфекціями, і ходити, щоб не відставати від решти племені. Для того, щоб банально вижити, їм довелося б докласти титанічних зусиль. І це природно витікало б із розуміння того, що саме вони мали б робити. Без жодного сумніву, їхнє одужання після інсульту потребувало б значних зусиль. Але справа в тому, що печерні люди звикли до величезного обсягу тяжкої фізичної праці, на відміну від нас, сучасних людей. Уявіть собі, кожен їхній день у житті до інсульту був війною за їжу і проти сил природи та диких звірів. Переходи на великі відстані, полювання, облаштування якогось житла, виготовлення знарядь праці та зброї, пошиття одягу і так далі робили цих людей настільки витривалими, що це складно зрозуміти сучасній людині. В цьому сенсі сучасні люди з інсультом знаходяться в невигідному становищі. Ми стали слабкими. Чи можемо ми розкрити в собі витривалість, яка закладена глибоко у наших ДНК? Разом із фізичною витривалістю наші пращури могли мати одну суттєву перевагу. Вони були змушені видужувати. Жоден інший член племені не міг сказати так само гучно, як власний внутрішній голос людини з інсульту, наступну фразу: «Я хочу вижити! Я хочу вижити!» Кінцевим підсумком цього шаленого одужання було б краще відновлення, ніж сьогодні у таких же людей, що перенесли інсульт. Більша частина подібних уявлень в дослідженнях позначається терміном «спеціалізоване тренування». Ось що говорить дослідження. Якщо ви тренуєте певний рух, то ви можете його покращити. Якщо ж ви тренуєте той же самий рух як частину практичного завдання, то ви можете сподіватися на більше відновлення. А якщо ж ви тренуєте рух у практичних справах, які важливі для вас, то ви можете очікувати ще більшого відновлення руху. А якщо ви тренуєте виконання завдання, яке життєво важливе для вас, то ви отримаєте максимально можливе відновлення руху. І чим важливіше завдання, тим і сильніше ваш стимул одужати. Ті, хто читали мою книжку, знають, що для того, щоб знову поїхати за кермом, мені довелося побудувати із фанери модель свого автомобіля, поставити його у своїй хаті і щодня тренуватися декілька місяців. Бо я не уявляв свого життя без автомобіля. Печерні люди могли вважати життєво важливими майже всі свої повсякденні справи. Їхні завдання були більше, ніж просто важливими. Вони були потрібні для виживання. Останки печерних людей розкривають перед нами таємницю одужання. Ось вона.
Працюйте над своїм відновленням так, ніби від цього залежить, житиме ви чи ні. Як це робиться? Деякі люди, що перенесли інсульт, використовують так звану печерну терапію. Пацієнти, які досягають найкращого одужання після інсульту, зазвичай вважають, що вони, попри все, мають перемогти свою хворобу. Їхні життєві цілі диктують, що їм необхідно одужати попри усі перешкоди та негаразди. Вони намагаються напружити свої сили більше, ніж інші люди з інсультом. Стимулами для них є прагнення до незалежності, кар'єра, бізнес або ж важливе для них захоплення, наприклад, такі як гра на фортепіано, живопис чи плавання. Але сучасні печерні люди трапляються рідко. Вони намагаються повернути собі свої захоплення, бо від цього залежить якість їхнього життя. Найбільш ефективні клінічні методи використовують цю стратегію відновлення. Їхня мета тим чи іншим чином примусити людину видужувати. Вони призначені для того, щоб умовити, спонукати і підштовхнути, але за кінцевим рахунком усі вони були штучними. Дослідники були одержимими створенням штучної мотивації. Вони намагалися використовувати для цього віртуальну реальність, відеоігри чи безліч інших способів та прийомів. Однак ніщо не може замінити прагнення до одужання. Що ви любите, що ви маєте зробити із власним життям, що ви хочете досягти? Зосередьтеся на цих справах, щоб випустити на волю печерну людину, яка, я не сумніваюся в цьому, живе у кожному із вас. Якщо ви захоплюєтеся гірськими лижами і мрієте знову на них встати, то не варто ось так без вагання надягати їх і їхати на гору. Бо все легко може закінчитися переломом стегна, наприклад. Посвятіть у свої плани лікаря, фізичного терапевта, членів вашої сім'ї і забезпечте безпеку тренувань, які потрібні для досягнення вашої мети. Бо все ж таки ми не печерні люди. Відповідальність за своє одужання вимагає, щоб ми були у безпеці. Бажаю всім, хто постраждав від цієї підступної хвороби, успішно відновитися. А якщо вам допоможе те, що я роблю, то це зробить мене більш щасливим. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо ви знаходите випуск корисним, ставте вподобайку, не забудьте підписатися на мій канал, щоб нічого не пропускати. І ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.